Всім привіт! Вітаю всіх з прийдешнім новим роком! І це відео для тих, хто хотів з першого числа почати нове життя, а з другого вже передумав. Сьогодні новий для мене формат – це новорічний скетч, очікування та реальність. Так, ще залишилось трошки новорічності такої. Не буду довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забудьте підписатись на мій інстаграмчик. Ну а ми починаємо, поїхали! Ой, ну все. З першого числа точно починаю нове життя. Ранній підйом, корисні звички, спорт – все як я мріяла. Ну я сьогодні встала, на цьому і дякую. Обіцяю у новому році їсти менше солодкого. А може взагалі відмовитись. Ні, ну а що? Ну це ж не солодке, це залишки солодкого, правильно? Також обіцяю бути більш продуктивною. Ну, я ж не казала, в чому саме продуктивною. Ну і головне, напевно, це більше рухатись. Бо рух – це життя. Потрібно більше рухатись. Ні, ну сходить від ліжка на кухню – це ж теж зусилля. Піду назад. Так, це несіть сюди, це ставимо сюди. А, не чіпай, це на Новий рік. Угу. Поклади, поклади на місце. Ура! З Новим роком! З Новим роком! Так, а я не поняла. А чого ви не їсте? Чого ви не їсте? Давайте швиденько понасипали собі по третій порції. Ну, а що, свята? Давайте, давайте. І я собі щас візьму трошки.
Wow.
Привіт, я в нормі. Точно не в найближчі дні. Може, вже пора вставати? Так не хочеться. Стільки справ на сьогодні. Нічого не хочеться. Ну, може, хоч якось почати рухатись? Так, лінь. Ну, давай хоч чай зробимо. Ну, добре. Ну, якщо я посплю ще півгодинки, нічого не станеться.
Так, щось тут все взагалі не по-новорічному. І на роботу скоро потрібно йти. І готувати знов щось треба. На цьому все. Пишіть у коментарях, що стало для вас самим життєвим, що було найсмішніше. Мені буде цікаво почитати. І може не треба з першого числа бути ідеальним, лише достатньо пережити цей стан. Я вперше робила таке відео, тож буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. І дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі у нових відео. Па-па!